Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, з усмішкою хочу вам сказати, що ви всі, як власне і я, фінансуєте Офіс Президента і Андрія Борисовича Єрмака. Е, чому? Тому що, м, да, мене тут попереджають, що треба завжди говорити, що є сміливе припущення або сорока на хвості принесла, бо будуть судитися. Так от у мене є сміливе припущення, що ми всі е, трошки підфінансовуємо їх. Е, чому? Поясню. Бо е, в, всі думають, що корупція – це е, коли крадуть з бюджету щось, да? На, на фортифікаціях. Виділили на фортифікації там десять мільярдів умовно, там, і лярд винесли е, собі по карманам. Насправді є різні види корупції. Є, крім бюджетної корупції, є дозвільна корупція, коли, наприклад, ну, не можна п'яним за кермом їздити, але за, там, не знаю, там якісь там п'ять чи десять, скільки, які зараз розценки тисяч поліцаям, можна. Ну, просто сідаю і їду, а що, блін, ну, подбухнув, подумаєш, там, типа, мені ж дозволив поліціянт, дозвільна, да, або там, типа, е, є е, корупція, е, е, ну, не бюджетна, коли саме головне, програмна так звана корупція, коли можна зробити, як, наприклад, ви йдете і ваших кілька партнерів, один від партії «Яблуко», один від партії «Слива», третій від партії «Вишня» в якусь місцеву раду. От, і на троїх ділаєте, купляєте собі місця в раді, проводите між, між собойчик якийсь і проводите, наприклад, конкурс на перевезення пасажирів. От, тобто ви граєте маршрути, от, і, власне, потім можете казати, не можна вчителькам квіти і торти дарувати, це корупція. А у вас все хорошо, ви просто, вам треба зробити е, дві речі, провести через раду. Е, положення про конкурс е, на перевезення е, пасажирів в місті і конкурс, е, і, вірніше, саму положення про конкурсну комісію, щоб в конкурсну комісію натикати своїх, а потім саме положення натикати там щось там, все чесне, правильно, і тільки в одному пункті, ну, як от, наприклад, в Сумах придумали були, що там бали, за кожен там цей вам надаються бали. І в тому числі там найбільша кількість балів – це за досвід в, в перевезенні, розумієте? Тобто, що виходить, що ніхто новий на ринок прийти не може. Там, типа, у тебе є досвід, нема, ну іди гуляй.
От, і вони спеціально йдуть, щоб з року в рік проводити такі конкурси, потім піднімати тариф на перевезення там з п'яти до десяти, потім з десяти до п'ятнадцяти, і так до безконечності. І хорошо з цього жити. Ну от у них є тема, і це, от, це не бюджетна корупція, тут же до, до бюджету, боже упаси, там люди самі заходять в маршрутку, платять. Ну, в общем, це таке. От, і є е, корупція якби примусова. Вам створюють проблеми, а потім е, за вирішення цих проблем ви платите. От, і це може бути від е, закладу вищої освіти, да, в університеті. Та фіг ти здасиш е, екзамен, е, верні, фіг ти захистишся, поки там п'ятерочку баксів не занесеш. Та, та не здасиш ти в МРЕО ніколи там ніякі на права, там, поки там п'ятерочку чи десяточку там не занесеш комусь. Ну, тобто створюються проблеми, будеш вічно ходити, не все не виходить, а заплатиш, все, все вийшло. От, і от е, тепер до самої ж теми. Тобто, якщо ви купуєте банани, гранати, там, ну, щось ви е, з імпортних фруктів купуєте, тобто не українську черешню, а, наприклад, ви ще в травні захотіли поїсти, а в травні ви можете купити тільки турецьку черешню. Да? От, е, то ви всі фінансуєте е, добрих людей, <laughs> які е, під час війни думають, що українців багато грошей, їх треба чуть-чуть від грошей цих е, якби б звільнити. Є таке державне підприємство, контролюючий наглядовий такий орган, який називається Держпродспоживслужба. Держпродспоживслужба. Хух, і не вимовиш, да? Е, от, і нас же ж коли грабують, нам завжди хочеться плакати. Тому що Держпродспоживслужба, вона стоїть на захисті інтересів, щоб якісь там торгаші нас не, не отравили якоюсь неякісною продукцією. Тут бдять, слідкують кожен день в ім'я українців. Наприклад, вони для цього, це нове керівництво, яке прийшло там від Офісу президента, вони ж зараз міняють по всій Україні керівництво, ну або ставлять в строй, тобто або платиш оброк і виконуєш вказівки, або йдеш нафіг. Е, і, а такі ж там управління відповідні ж є по всій Україні. Да? Е, і е, той, ага, і е, було ж децентралізовані лабораторії в кожній області, умовно, там своя чи кілька може, да? А всі централізували, всі там під спеціальний апарат, що тепер, куди б, з якої би таможні не заїхала фура з е, черешнями, з яблуками, неважливо з чим, е, вона має пройти контроль. Ну, і, кстати, не тільки з яблуками, але я зараз розказую в кейс фрукти, да? Тому що я часто беру банани дітям там, чи гранати, особливо гранати, вони ж корисні, і, значить, я підкармлюю корупціонерів. Як вони це роблять? Е, Все дуже просто. Тобто лабораторія бере е, образці, от вивезли, і з Турції там щось, і каже: ей, ребята, так у вас ось, блін, в черешні черв'ячки, там, типа, все, ні, не годиться, там, типа, блін. М-м. Е, так, ті, а що делать? Ну, у нас есть, не знаємо ми, що делать, но у нас есть така асоціація імпортерів фруктів там, і, може, ви з ними поговоріть, вони вам можуть допомогти. А там представник асоціації скаже, да. А, причому він, ви з ним зв'язуєтеся, він навіть не в Україні, да, там, типа. Але він каже, що вам треба перевести суму, скільки у вас там, ну, сто тонн, ну, там, типа, по-любому, там сім чи десять центів з кілограма, да, там це там сто, наскільки вийде, небагато, перекиньте нам, та й все. І що? І все у вас вийде. А якщо ми не хочемо платити, то що ми підозрюємо, що це взятка? Ну, тоді не знаємо. І ви психуєте, наприклад, кажете, я фуру свою назад повіз в Турцію. Там, типа, ні, ми не допустимо вивезти. Ви що, блін, ви в своєму умі, як ми можемо допустити? Продукт неякісний. Ось лабораторія свідчить, що тут все, тут, блін, якщо хтось черешню з'їсть, завтра помре. Ви що? Тільки утилізуємо, но ви за це заплатіть. Сума буде більше, ніж ви заплатите асоціації імпортерів. Ви такі в шокі приголомшили, оце да, бізнес. Ну, і щоб ми знали, що, ну, дев'яносто дев'ять відсотків соглашаються, тим більше, там, якщо сума, ну, не запредельна, там, ну, подумаєш, там подорожчає у вас фура там, на десять відсотків. Все, все одно ж за все заплатить кінцевий споживач, тобто Віктор Бобиренко возьме, заплатить, то що побіжить дітям куплять черешню, гранати, там, банани, там все. От, е, мало того, там, якщо, е, ну, по, по ідеї ж, е, товар прийшов же ж, він же ж там запломбований, там же ж є справка, ви ж показуєте, що ось справку, що наша епі-, турецька епідемстанція перевірила тут все належним чином. Ну тут здвигають плечима, кажуть, ну, хто знає. Мало того, вони ж, не надо, я щас підгляну, як це слово називається, у мене записано, е, надо направлять нотифікацію, а, то есть повідомлять ту сторону, з якої прийшов товар, що у них там дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь, ви там не, не дивіться. От, е, на що наші союзники здивувалися, якого дива, а хто, а ну покажіть, а давайте проведемо повторну перевірку, а давайте наші спеціалісти перевірять. Може, ваші лаборанти спеціально, блін, там написали, ну як воно і є, да? От, а давайте ми зараз вашому ес бе у повідомимо. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. І щоб цього всього не було, оцю нотифікацію просто не направляють назад. <laughs> Врешті-решт, бувають випадки, коли там, ну, о, ну, дотошні вже такі, вже такі, що там, типа, ні, ніфіга, я все равно не заплачу, там, типа, блін, я, блін, буду боротися за справедливість. То, як правило, хто бореться, тих і пропускають. Але більшість погоджується, там, тим більше, що, ну, там, ну, суми ж будуть не смертельно, да, ну, подумаєш, якщо товар стоїть, там, умовно, там, е, цей, е, мільйон євро, там, ну, заплат, заплатимо мільйон сто, да, там, типа, ну, сто тисяч. Сейчас одіб'ємо на базарах, продасться черешня. А сейчас, поки ми будемо тут дурачка грати, вона згниє у нас. От, е, ну, в общем, е, понятно, що це м, е, категорія підслідності, ну, це, мабуть, уже ж там на НАБУ, С Б У, це ж не просто е, мелочь по карманам тирить. Це е, мало того, що це е, корупція, мало того, що це заробляють гроші на самих некрасивих схемах, і мало того, що це якраз е, дозволяє бізнесу, не українському бізнесу, але який не український, але веде бізнес в Україні, що у нас країна беспредел. Країна беспредел. І от такі схемки ж на кожному, на кож- на кожному кроці. Так що давайте знати, що у нас не тільки е, в, в бюджеті крадуть гроші. У нас хитрі ділки можуть там, типа, найти на ровном месте. Е, і потомки Остапа Бендера тут в офісі президента, е, мама не горюй. От, що ж, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Е, Я вас буду такими е, <laughs> речами дивувати. Ми про корупцію маємо знати все. Е, да, щоб ми були не тільки в долі е, з офісними, а й в темі. <laughs> От, щоб хоч знали, якщо з наших карманів тирять деньги, то як вони це роблять. У мене ще є, як, як мінімум, уже ще кілька тем, і завтра буде наступна. Е, Підписуємося, лайкаємо, е, коментуємо, тому що це спроможність в Ютубі підвищує. От, е, підписуватись обов'язково, будь ласка, хто не підписався, підпишіться. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцих корупціонерів, е, Україна стоїть, Суми тримаються, русня не пройде. Бережіть себе, но пасаран.